Знаєш, що мене от особисто насправді тішить у цій всій ситуації? Mm. Що е, цього року росіяни теж відчують, що таке сидіти як мінімум без світла, а то, можливо, навіть і без опалення у темні, холодні, оці от руські їхні зими. Бо цими вихідними на Росіюшку добре прилітало. Значить, у суботу е, Московська область і Тула відчули на собі, що таке блекаут. Добрий вечір, розпишіться. А у Жуковському, це за двадцять кілометрів від Москви, часто зникала електрика. Як писали росіяни в соцмережах, будинок ходив ходуном там у них після цих атак. Ті самі відчуття мали і мешканці Воронежа, Ростова, Липецька, Рязані, Курська і навіть Калуги. Ну що навіть Калуги, це теж неподалеко, недалеко від Москви.
Але найголовніше, що бійці Головного управління розвідки вивели із ладу один із ключових нафтопродуктопроводів Росії – це «Кольцевой». Це понад чотириста кілометрів труб, якими качали бензин, дизель і навіть авіапальне для армії Росії. Тепер три нитки з трьох вони пошкоджені, вибухнули одночасно і, як бачите, дуже ефектно.
Да, це вплине і не лише на заправки на А З С, ще і на російську армію, друзі. А в неділю спецоперація «Блекаут» тривала далі. Наші дрони атакували одразу п'ять енергопідстанцій у Курській та Липецькій областях, а також на тимчасово окупованій Луганщині.
Ну і ще з головного: у неділю Ес Бе У разом із силами оборони вдарили по нафтовому терміналу в Туапсе. А це один із основних об'єктів Роснефті в Чорному морі. Там знищили чотири нафтопаливні стендери, пошкодили портові споруди та підпалили танкер.
Слухай, так там можна було грітися росіянам. Хай би виходили і, і ручки біля цього вогнища.
Угу.
Нормально все було, шашличок можна було на цьому робити. Вибухи лунали ще і в Краснодарському краї, Орловській та Курській областях, а ще в тимчасово окупованому Алчевську. Там після удару зникло світло і горіла трансформаторна олива. Ну, друзі, а як реагують росіяни на блекаути та атаки? Що вони взагалі пишуть в інтернеті, що вони викладають в інтернет? Далі в нашому тематичному дайджесті. Ой, там у них підгорало.
Зараз летить. Це буде повний капець. Як же я вчасно взяв телефон? Блін, да ну нафіг. Як же я вчасно взяв телефон? Капець. Росгвардія каже всім тікати з вулиць.
Так росіяни реагували на масштабну атаку дронів по містах Орел, Володимир та Ярославль. Добре спрацювала і П П О під час атаки на Туапсе.
Щойно П П О стріляло. Чутно було постріли, нічого не збили. Він вдарив кудись в дім. Незрозуміло, куди конкретно, завтра вже дізнаємось.
Вже традиційно через обстріл закрився аеропорт в Сочі. Замість прийому і відправки літаків тепер летовище на болотах займається роздачею надувних матраців для багатогодинних очікувань. Через війну життя росіян стає з кожним днем все краще. Свою частку вносять і герої С В О. Днями в Білгороді розшукували гвалтівника, вбивцю та грабіжника, який зголосився піти на війну з Україною, але втік з військової частини. Росіяни так налякалися власного ж військового, що навіть долучили до його пошуків тік-ток війська Ахмат. Ще один типовий випадок стався у Підмосков'ї. Чолов'яга забіг голий до магазину та відрізав собі статевий орган, та ще й порізав собі живіт. Про його належність до військ окупанта не повідомляється, але стиль поведінки каже сам за себе. Днями винесли вирок інструктору з патріотичного виховання, який знущався з дітей. Його викрили виключно через сміливість батьків. Проте влада на болотах вважає за більшу загрозу Геловін. На організатора моторошного фестивалю у Санкт-Петербурзі навіть завели кримінальну справу по статті «Екстремізм». Також влада за поребриком дуже боїться синьо-жовтих значків. На їх думку, вони дискредитують армію окупантів. Пенсіонера з таким значком затримали та призначили штраф, що більший за середньомісячну пенсію в регіоні. Певно, це він винен в падінні економіки Р Ф та відсутності медперсоналу на болотах.
Сьогодні до вісімдесяти відсотків у нас доходить дефіцит кадрів, особливо в невеликих містах та сільських районах.
За таким життям у наддержаві можна зрозуміти чоловіка, який вирішив поїхати в Україну, щоб взяти участь у війні проти російського злочинного режиму. Втім, на жаль, його затримали на кордоні. А у Брянську вдячні мешканці спалили популярний магазин, що торгував товарами із зет-символікою. Нелегко жити в країні, де навіть церква вважає небезпечним банальне бажання вижити.
Не всі готові померти. Багато хто хоче вижити. І ті люди, які хочуть вижити, вони бувають дуже небезпечні.